Добрий ранок, 2 листопада на дворі, 8 градусів лише, які мотивують на енергійну поїздку. Сьогодні проїдемося до місця, яке в нашому шорт-листу. Кожен рік його відвідуємо. В цьому році, напевно, вже другий, третій раз. Але для закінчення сезону, для короткої дистанції, чудовий варіант. Зупинюсь, передягнусь, тому що справді холодно. Чудовий початок поїздки. Бафи з собою не виявилось. Ну, доводиться тоді по-спартанськи. Виявляється, щоб проїхатись по гравійці, не потрібно нікуди виїжджати з міста. Заїхав такі хрущоби Cherkasy. Скільки проживаю в місті, не доводилось тут бувати. Асфальту, схоже, тут роками не було. Зато є приємне футбольне поле. І на тому дякуємо. І антураж. Нещодавно був Хеллоуін, якраз підняли цю тематику. Шкода, без костюмів сьогодні. І цукерки ніхто не кидає. Містер Трамп не б'є по голові. Та жесть! Тут же було нормально. А, ось тропа є трохи. Трошки є, да. До речі, теж. Через кладовище будемо їхати, теж тематика хеллоуінська. А катакомби хороші. Хоч би нас за диверсантів не прийняли тут біля залізної дороги. Перемикайтесь, підйом тут жорсткий. І тут ще один. О, блін, як моторошно реально. І кладовище, ще й в туман, і сонце контрове. А це каточка. Нічого собі. Да, видимість вкрай обмежена. Сьогодні по асфальту <clears throat> було б небезпечно. Добре, що БРМ пройшов вчора. Шосер спокійно проїхав. Пам'ятаю, був такий сильний туман, а я на робочому ланосі. І тоді я зрозумів, в чому прикол цієї блимаючої фари у велосипедистів. От серйозно, її дуже добре видно. Коли просто світить не так, а коли блимає, прям хорошо видно. Бо цей режим реально <laughs> постійно набридає, проклацуєш його. Блин, ноги мерзнуть уже.
Ноги?
Ага, ну ступні. В одних зимніх носках. Та воно потепліє 100%, вже не раз так виїжджали, що спочатку холодно, потім. Просто кінцівки трошки. Так, направо. Якщо дорога є, бо я сюди не їздив ще ніколи. Наче поле, наче дорога.
Да, доволі вкатано. Тут буває на початку сезону, особливо коли вони переорюють поля, то вона поганенька, а потім нормалізується. Тут такі фермери доволі дбайливі, то вони грейдером інколи проходять. Поняв. До речі, зустрічав, що ліхтарики оці велосипедні бувають з жовтим світлом. Діод. І воно ж, типа, напевно, ще й в мокру погоду, коли мокрий асфальт, теж краще видно.
Зйомка ззаді виходить.
Нічого, їдь, їдь, я спортсменів вас познімаю. Просто ти знаєш, я не хочу, щоб воно мені заважало насолоджуватися покатушкою. Я знімаю, але так, щоб воно і корисно, і зручно було. <laughs> Жесть. До речі, доволі добре їде. Але зусиль треба набагато більше. Проголодалися всі. Трошки, трошки їдуть. <laughs> Пахлава медовая, кукурудза, мороженое. До речі, дивно, що кукурудзу до сих пір не прибрали. Ага. Воу-воу. Якесь містечко з Володаря кілець з таємничим лісом і хобітом. За 10 кілометрів від Черкас туман розсіявся, і ми все тими ж городами, полями насолоджуємося на пенсію, що апарат. Да, жить буде. Щось я читав в новинах, оце в цьому селі в Степанках якась мразота з сусіднього села зруйнувала 180 надгробків. Це тільки вдуматися, це ж стільки йому треба було цим займатися. Їхали і не помічали, що Володі немає з нами. Зупинились, чекали його, думали, по телефону, можливо, спілкується. Виявляється, він пробився. Єдиний з нас, хто на камері катає, і, звісно, кінець літа, осінь, вона насичена на такі події. Зараз повертаюсь, всі повертаємося. Подивимося, начебто вже допомога не потрібна, але хоча б морально підтримаємо. <laughs> Ні, все добре, Володь, це ти вибачай, що ми довго не дзвонили. Ми стоїмо, типа, чекаємо. Кажу, та напевне по роботі спілкується.
Ну, а не знайшов, що там те пробило?
Колючка від акації.
Яма.
Не ця.
А Володі ж просто і шосер є йому, поки він не перейшов на безкамерку. Ну, я думаю, два велосипеди тримати – це складна процедура. Хоча в Борі ще більше. З собою вожу. Ну, да, 29, але вона, по-моєму, не 250, вона десь 100 з чимось.
Камеру?
Ну, я можу помилятися, я давно цим не цікавився, бо вже давно на безкамерці. По-моєму, 100 з чимось же ж.
200 грам камери.
Да?
Да. Я колись важив.
<clears throat> Не вкатана доріжка. Заросла. Чи в ямках хоч? А, до речі, ледь не забув. На годиннику 10 хвилин 11. Загальна дистанція 22,9, середня 18. Тясмун, тясмун, тясмун. Фоточку? Наче памп-трек, вверх-вниз, вверх-вниз. Ні, тут доглядають за цією доріжкою, тут навіть каміння висипане. Пісочок беруть. А це взимку чим класно, ну і коли похолодає, що можна проїхати там, де влітку важко, пісок. Зараз набагато комфортніше.
У них резини нема 29?
Ні-ні-ні, я на одній катаю. В більшості, по-моєму, те ж саме. Ніхто на зиму не ставить шипован. Будиночок на дереві, до речі. Кому однушка, ребят? За містом, гарне місце. На природі. Хатки в хащах. Колись ворувало життя. Обережно, це глина.
Так і думав, що тут буде брудно. Да. <laughs> Слухай, ну тут завжди таке було. Попри те, що тут наче відкрита місцевість, сонечко, але не висихає. Ті заможні агрономи пішли на Теслах катаються. <laughs> Слухай. Так, затарились. Моркви взяли знову. Баличка. Правда, ні дати, ні місця виробництва, нічого немає на балику. Ніжки курячі, хліб, насіння. А, вона компактна. Це ж у Вані, по-моєму, теж такі, да, що складається. Я просто єдине, що читав, що ці, що дуже компактні, в них, типу, лямки дуже перетискають потім. Ну, якщо навантажуєш.
Если набирают.
Тут, знаєш, хто відкритий до нових емоцій, до, не знаю, до активного відпочинку, той буде, да? Да, і щоб в компанії, бо важко самому, вона цікава, але набридає з часом. Опа. Бух, там жорстка яма така, дивіться. О! Обережно, прям глибока. <laughs> Так у мене вилка майже пробилась. Ну, считай, я на весь ход туди, всією вагою. <laughs> Да, сюди більше не будемо їздити, тут уже закинуте воно. Дороги немає вже, все. <laughs> Тут поперегорожували чогось. Я не знаю, що, для чого, але щось робили. Да, класна місцина. Мені щось здається, це і пов'язане з цим. Дорогу перекрили, щоб не їздили, видно, сюди. Тут заїзд шлагбаум стоїть. І видно, хтось зловживав, туди й заїжджав.
Можливо.
Воно вже видніється. Ставки. Наче нормально. О! А тут калюжа. 11:23, 36,1 кілометра, середня 17,7.
Вань! Нам же сюди! Їдь на місці наша рідненька. Наче не зломана. Та тут постійно так якось облагорожено. Це, до речі, поганий пробій такий боковий. Спробуй нахилити колесо і повернути трохи. Щось здорове таке наче було. Так, відпочили трішки. Гарно так поніжились на сонечку. Вже прохолодніше стало, тому зібрались. Їдемо ось мимо такого будиночка. Людина явно займається розведенням всього і вся. В цьому селі як мінімум 7 ставків я нарахував. Цілі каскади. Це солять? О, як поважно біжать. Жопи не білі. Ей! Давай з нами, ребят. Жесть. На водопій ходили, видно. О, дорога є. Нічого собі. Думав, тут і дороги вже немає. Так, дистанція 37,3, середня 17,5, на годиннику 13:18. Стадо. Два стада. Йо-моє, стільки. Воно побігла справа. Ага. Нічогенькі колії. Тракторні. Свині. Вепр. Та переривають листя, землю. Балдеж. Притом суцільний. Їхати по такому. Привіт, привіт. Як грибочки? Є? О, класно. А трудоголіка вихідний день біжать на нас. Ну йо-моє, ребят. Та в нас уплочено, ребят, уплочено все. Злякав його.
Блін. Обережно, тут грязюка. Ах. Йо-моє. А ти правильно зробив, що переїхав. А тут жесть. Попав у капкан. Справа, але там в кінці невідомо. А капусті хіба ці калюжний слалом. Перше, що проходить на думку. Та йо-моє, скільки ж тут цих калюж? <laughs> Думав, ми з вітерком проїдемо тут. А воно з багном. <clears throat> Є контакт в межах міста. Знаходимося без 23, 60,3 кілометра, 18,4 середня. Все на місці, да, ми? Home, sweet home.